Російські війська цілеспрямовано йдуть до мети влаштувати Україні блекаут. Від пафосних заяв про удари виключно по військових об'єктах не лишилося й сліду.
Війна війною, дай Бог, звісно, сили і здоров'я нашим Збройним силам, ну такого не повинно бути.
Это издевательство. Они не борются с кем-то, они борются с нашими, с простыми людьми.
Це низько, підло.
Сьогодні вся країна в режимі жорсткої економії електроенергії. На такий стан речей люди не нарікають, вимикають удома все зайве.
Вимикаємо всі прилади, які нам не потрібні.
Выключаю бойлер, все зарядные устройства отключаю. Э, И я лично это пользуюсь только ночником.
Я все вимикаю. Вот. Дивлюсь кіно, то в планшеті.
Виключаю бойлер з п'ятої години до двадцять другої, включаю ночі.
Експерти зазначають, для максимальної ефективності варто грамотно розставляти пріоритети.
По-перше, рекомендую здебільшого обмежити споживання електроприладами, які мають потужність вище одного кіловата. Це насамперед пральні машини, це духові шкафи електричного принципу дії, це бойлери, посудомийні машини, якщо вони низького класу енергоефективності.
Такі дії допоможуть національній енергосистемі утримувати баланс.
Енергосистема – це така річ, яка повинна знаходитись в балансному режимі роботи. Тобто повинен зберігатися баланс між генерацією, виробництвом електроенергії та споживанням. Чому нас просить держава обмежити енергоспоживання? Для того, щоб рівень генерації приблизно наблизити до ось цих показників, скільки ми електроенергії споживаємо. Якщо буде перекос з або споживання, або генерації, система, наша енергосистема, вона втрачає стійкість, і ми приходимо до так званого блекауту.
Тим часом у Кривому Розі жорстко контролюють дотримання вимог енергетичних обмежень.
У кожному районі міста створено робочі групи. До їхнього складу входять представники силових структур, які жорстко контролюватимуть виконання правил режиму суворої економії електроенергії. З сімнадцятої нуль нуль вулиці міста патрулюватимуть зведені мобільні бригади за участю співробітників поліції. Порушників правил одразу повністю відключатимуть від енергопостачання.
Ще тиждень тому у місті на шістдесят відсотків зменшили вуличне освітлення, наполовину скорочено навантаження на мережу міського електротранспорту, мінімізовано електроспоживання на спортивних, культурних об'єктах та підприємствах різних форм власності.
Енергетики, в тому числі і ті, що працюють у місті Кривому Розі, сьогодні здійснюють все можливе, реально все можливе, щоб забезпечити, продовжувати забезпечувати електроенергією всіх наших мешканців, підприємства, об'єкти критичної інфраструктури обсягом електроенергії. Однак без раціонального використання цієї електроенергії Е, Ми маємо, мали вже факти, і ми сьогодні чуємо в засобах масової інформації, що якщо ми не будемо раціонально використовувати електроенергію, якщо ми не будемо тушити ті побутові прилади, до яких ми звикли в мирному житті, звичайно, буде використовуватися, застосовуватися графік аварійних відключень електроенергії. Тому сьогодні основне завдання е, нас, всіх мешканців нашого міста, максимально знизити споживання електроенергії на всіх рівнях.
Олег Хендриксон, Артем Кравченко, Роман Кравченко. Цей день.